Сьогодні хочемо розповісти вам, як організована робота Єдиної диспетчерської служби Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, куди і надходять усі виклики на спецномер сто три в Одеській області.
Доброго дня! Вас вітає диспетчерська служба сто три екстреної медицини. Мене звати Ірина. Я працюю на лінії сто три диспетчером прийому викликів. Хочу познайомити вас із роботою диспетчерської служби. Якщо ви набираєте сто три, ви потрапляєте до диспетчерської служби Одеської області, яка знаходиться в місті Одесі. Маємо велике прохання до людей, яким знадобилася швидка допомога, чітко відповідати на питання диспетчера, чітко вказати адресу, населений пункт, район, вулицю та номер будинку, біля якого ви знаходитесь або в якому мешкаєте, назвати своє прізвище, своє або тієї людини, якій ви викликаєте швидку допомогу. Потрібно чітко називати причину виклику, тому що від цього залежить час прийняття виклику та залежить подальша його передача якій бригаді. Ми бажаємо усім одеситам та жителям Одеської області здоров'я та мирного неба.
Тут працюють диспетчери двох спеціалізацій. Диспетчери прийому, яких ви чуєте, коли дозвонюєтеся на номер сто три. Вони спілкуються з абонентом, формують заявку, дізнаючись все необхідне. Для них дуже важлива точна інформація про місце події та симптоми, які є в постраждалого, адже це допомагає швидше сформувати заявку та передати її далі по спеціальній електронній системі.
Мене звуть Валентина, я диспетчер напрямку Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області. Зараз я вас познайомлю зі своєю роботою диспетчера напрямку та розповім про свою роботу. Безпосередньо, якщо потрапляє виклик від сто три до мене на комп'ютер, я дивлюся на виклик, дивлячись на карту, розумію, де знаходиться найближча бригада, і намагаюся відправити ближчу до виклику, знаходжусь яка бригада, туди.
Диспетчерам напрямку, які отримують уже сформовану диспетчером прийому заявку, знаходять на електронній мапі найближчу вільну медичну бригаду, яка відповідає вимогам виклику, направляє її до постраждалого і супроводжує на маршруті слідування.
За добу нашої єдиної оперативної диспетчерської здійснюється три двох тисяч дзвінків, які приймає диспетчера сто три. З них це виконується біля дев'ятисот заявок, приймається, оформлюється, на які виїжджає майже сто сімдесят бригад по Одеській області. шістдесят п'ять-сімдесят відсотків це екстрені случаї, які потребують негайної допомоги, медичної допомоги. Це близько сімсот викликів за добу екстрених. З цих екстрених є е, частина викликів, які надходять е, для пацієнтів з критичним станом, це десь теж десять відсотків. Стосовно нозологічних патологій, більшу часть складають виклики стосовно Д Т П або якихось нещасних випадків, раптових станів, погіршення раптових станів. На другому місці в нас стоять це серцево-судинні захворювання, інфаркти, інсульти, острі, гострі порушення мозгового кровотоку. Ну а інше це вже госпіталізація і виклики стосовно якихось інших соматичних станів або якихось станів, які виникли внаслідок загострення хронічних захворювань. Шановні друзі, не зловживайте викликами швидкої. Якщо ваш стан здоров'я не потребує екстреної медичної допомоги, звертайтеся до сімейних лікарів, амбулаторій, лікарів-консультантів і інших частних, приватних медичних закладів. Всім бажаємо здоров'я, бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!
В цілому за добу трохи більше тридцяти диспетчерів прийому та напрямку обробляють до півтори тисячі викликів, які підрозділяються на екстрені, неекстрені та критичні. Класифікації залежить, яка саме бригада буде направлена на виклик – лікарська чи фельдшерська. Всього ж щодня по області на чергування заступає більше ста сімдесяти бригад екстреної медичної допомоги.
Що сталося? Який населений пункт? Вулиця?
За державними нормативами одна хвилина дається диспетчеру на формування заявки, ще одна хвилина на спрямування бригади на виклик і до трьох хвилин на те, щоб бригада виїхала. Норматив доїзду на екстрені виклики десять хвилин в межах міста, двадцять хвилин у сільській місцевості.
Тепер ви знаєте, що відбувається у проміжку між вашим дзвінком та приїздом до вас медиків, і усвідомлюєте важливість спокійних та коректних відповідей на запитання диспетчера швидкої допомоги. Будьте здорові, ми завжди поруч. сто три. Працюємо двадцять чотири на сім.